Один на один – один. Один на два – два. Один на три – три. Один на чотири – чотири. Один на п'ять – п'ять. Один на шість – шість. Один на сім – сім. Один на вісім – вісім. Один на дев'ять – дев'ять. Один на десять – десять. Два на один – два. Два на два – чотири. Два на три – шість. Два на чотири – вісім. Два на п'ять – десять. Два на шість – дванадцять. Два на сім – чотирнадцять. Два на вісім – шістнадцять. Два на дев'ять – вісімнадцять. Два на десять – двадцять. Три на один – три. Три на два – шість. Три на три – дев'ять. Три на чотири – дванадцять. Три на п'ять – п'ятнадцять. Три на шість – вісімнадцять. Три на сім – двадцять один. Три на вісім – двадцять чотири. Три на дев'ять – двадцять сім. Три на десять – тридцять. Чотири на один – чотири. Чотири на два – вісім. Чотири на три – дванадцять. Чотири на чотири – шістнадцять. Чотири на п'ять – двадцять. Чотири на шість – двадцять чотири. Чотири на сім – двадцять вісім. Чотири на вісім – тридцять два. Чотири на дев'ять – тридцять шість. Чотири на десять – сорок. П'ять на один – п'ять. П'ять на два – десять. П'ять на три – п'ятнадцять. П'ять на чотири – двадцять. П'ять на п'ять – двадцять п'ять. П'ять на шість – тридцять. П'ять на сім – тридцять п'ять. П'ять на вісім – сорок. П'ять на дев'ять – сорок п'ять. П'ять на десять – п'ятдесят. Шість на один – шість. Шість на два – дванадцять. Шість на три – вісімнадцять. Шість на чотири – двадцять чотири. Шість на п'ять – тридцять. Шість на шість – тридцять шість. Шість на сім – сорок два. Шість на вісім – сорок вісім. Шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. Шість на десять – шістдесят.
Сім на один – сім. Сім на два – чотирнадцять. Сім на три – двадцять один. Сім на чотири – двадцять вісім. Сім на п'ять – тридцять п'ять. Сім на шість – сорок два. Сім на сім – сорок дев'ять. Сім на вісім – п'ятдесят шість. Сім на дев'ять – шістдесят три. Сім на десять – сімдесят. Вісім на один – вісім. Вісім на два – шістнадцять. Вісім на три – двадцять чотири. Вісім на чотири – тридцять два. Вісім на п'ять – сорок. Вісім на шість – сорок вісім. Вісім на сім – п'ятдесят шість. Вісім на вісім – шістдесят чотири. Вісім на дев'ять – сімдесят два. Вісім на десять – вісімдесят. Дев'ять на один – дев'ять. Дев'ять на два – вісімнадцять. Дев'ять на три – двадцять сім. Дев'ять на чотири – тридцять шість. Дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Дев'ять на шість – п'ятдесят чотири. Дев'ять на сім – шістдесят три. Дев'ять на вісім – сімдесят два. Дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Дев'ять на десять – дев'яносто. Десять на один – десять. Десять на два – двадцять. Десять на три – тридцять. Десять на чотири – сорок. Десять на п'ять – п'ятдесят. Десять на шість – шістдесят. Десять на сім – сімдесят. Десять на вісім – вісімдесят. Десять на дев'ять – дев'яносто. Десять на десять – сто.